У Полтаві відбулася нова зустріч друзів на футбольному полі. Ветерани футболу Горішніх Плавнів і Кременчука, що виступають за друзів «Гірника-Спорт», завітали з візитом у відповідь і провели товариський матч із друзями «Ворскли». Подробиці футбольного поєдинку далі в сюжеті.
Друзі «Гірника-Спорт» та друзі Ворскли зустрілися знову. Після гри у Горішніх Плавнях, що відбулася цьогоріч на початку липня, команди ветеранів футболу вікової категорії сорок плюс дотрималися обіцянки та зіграли матч-відповідь у Полтаві. Присутнім на цій грі був і голова Асоціації футболу Полтавської області Валерій Головко.
Це матч присвячений саме підтримці Ворскли. Це друга вже зустріч. Перша відбулася в Горішніх Плавнях, а це відповідно приїхали наші друзі з Горішніх Плавнів, і сьогодні ми граємо тут в футбол. Це взагалі в рамках підтримки розвитку футболу в області, і ми підтримуємо абсолютно всі рівні змагань, незалежно це аматорський, це професійний футбол. Це вболівальники, це ті чисто друзі, які е, спілкуються між собою, але живуть в різних містах області. І така ініціатива виникла, ми її підтримали. Чому б і ні?
Перша зустріч друзів «Гірника-Спорт» та друзів Ворскли пройшла у Горішніх Плавнях на мініфутбольному полі стадіону спорткомплексу «Юність». Тоді перемогу святкували гості з Полтави із рахунком чотири два.
Ігри стали традиційними. Є Горішні Плавні, є гірничо-збагачувальний комбінат, є люди, які дотичні до футболу в Горішніх Плавнях. Ми, от команда з Полтави, да, старше сорока років, і команда з Горішніх Плавнів, також хлопці нашого віку, збираємось на ці матчеві зустрічі, проводимо гарний час для здоров'я, для підтримки настрою. І я думаю, що для це також для популяризації футболу досить гарна ініціатива. Це не перший рік, і не, і не два, і не три, вже близько десяти років проводяться ці ігри. Десь публічніше, десь не публічніше, але є друзі, які завжди разом, і от ці ігри проводяться в такому форматі.
Цікавим та напруженим вийшов матч-відповідь. Обидві команди активно атакували ворота суперників. Ось так один із стандартів кутовий реалізували господарі поля із команди «Друзі Ворскли». А це ворота полтавців вражали ветерани футболу Горішніх Плавнів. Керівник цієї команди, голова первинної організації профспілок металургів та гірників України ПРАТ Полтавське Г З К Дмитро Вінівітін розповів, що саме об'єднує учасників цього товариського матчу.
У нас єдиний спонсор група компанії «Феррекспо». Підтримують наші команди. Ми їх любимо, ми за них завжди боліємо, вболіваємо.
Зараз нелегкі часи стосовно ситуації в країні і стосовно місця наших команд, вони в першій, в другій лізі. І ми хочемо їх підтримати. Ми завжди їх підтримуємо на стадіоні, а за поза стадіоном, на спортивних майданчиках, хоче своєю грою показати, що ми з командою, ми завжди за нею вболіваємо. І сподіваємося, що наша підтримка допоможе їм в нових іграх підвищити, ну, майстерність, віддачу і добиватися, досягати тих результатів, які вони повинні досягати для вболівальників.
Попри товариський характер матчів, команда друзів «Гірника-Спорт» була налаштована узяти реванш за домашню поразку двомісячної давнини. Гравці з Горішніх Плавнів поступово наближалися до своєї мети, втім у грі припустилися на одну помилку більше. Цього разу успіх був знову на боці полтавської команди, яка виграла матч із рахунком три два.